Нарешті, нове видання English File 5th Edition, справжній бестселер для дорослих від Oxford. Тільки-тільки з'явився в Україні. Отже, що нового? По-перше, дуже багато оновленої лексики, актуальні тексти, перезняті відео, ще більше інтерактивних вправ. У Digital Pack тепер все в одному місці. Купуючи підручник з кодом, студент отримує e-book, усі аудіо, відео та скрипти та онлайн-практику на Oxford English Hub. За цим підручником можна навчатись як онлайн, так і офлайн. Це був підручник. Так виглядає робочий зошит. Він із відповідями. Polyglot Books ви можете замовляти підручники на класи або у свою приватну школу з гарними знижками. Ціна в описі, інші огляди на нашій сторінці. Замовляйте в особистих.